Зустріч в таку сонячну погоду з відомим звукорежисером Леонідом Сорокіним. Запитаю, як сьогодні живеться легенді звукозапису.
Ну, я вам скажу, ходять до мене люди, ходять, співають пісні. Я така щаслива людина, я в своєму житті був першим слухачом величезної кількості пісень, які співали і знамениті артисти, і незнамениті, і самодіяльність, і діточок до мене приходить дуже багато. Я сам вчився, Полтавське музичне училище я закінчив, і брав уроки вокалу. Опенька був Василь Іванович, такий педагог прекрасний, який виховав багатьох артистів, які співали по всій Європі. І я. Але я був лінива людина, і я працював на радіо вдень, а ноч, ночами я записував музику для кінофільмів. І я приходив до нього виморений такий, неживий зовсім. Він просить мене заспівати якусь високу ноту, а у мене сили немає. Я, я, я спав по дві години, по три години в день. Він каже, що ж ти, дитиночка, така, такий виморений прийшов? І ми сідали, і замість того, щоб займатися, я йому розказував байки акторські всякі, він з задоволенням слухав все це. І ми дружили дуже багато років. І, а тепер його нема вже давно. І я дуже жалію, що упустив це, він педагог був. Я б навчився там багато чому, чого мені зараз не вистачає. Приходять до мене люди не з-за того, що я якось там записую. Зараз всі записують однаково. А я їм розповідаю, як треба заспівати, як треба слово произнести, як взяти ноту, як зняти цю ноту, зняти кончик. А заради цього вони до мене ходять. Ну, ми згадали про молоду співачку Вікторію Нечту. Вона живе в Полтаві, вона зараз навчається в Луганському інституті культури, мабуть, на вокальному відділі у Христиченка. Інститут цей переїхав до Полтави, і там є відділення вокальне. І вона займається у Христиченка, педагога, який працює у музичному коледжі і в філармонії, він соліст обласної філармонії. Отже, ми зараз послухаємо Вікторію, яка співає пісню про полтавські рушники, пісню Анатолія Одаренка, про якого ми згадували на самому початку.
Сорочку мама вишивала мені осінньої пори, і кожну ниточку вкладала ці неповторні кольори. А полтавська вишиванка всім пасує до лиця, це як промінь Сонце ранком, як горять наші серця, від любові, що ніколи на житті не полиша, а полтавська вишиванка, оберіг наш і душа.
А, а я вам скажу, що на цьому буде кінець першої серії, а серії ми задумали багато зробити, і дай Бог вам здоров'я і довгих років, щоб ви нас ще слухали і бачили багато років.